Це партнерський проект «На межі», який реалізовується спільно з Волинськими новинами і Українським об'єднанням патріотів «УКРОП». Нині ми у селі Мосир Любомльського району. Це прикордонна територія. За кілька кілометрів за селом уже Республіка Польща. Однак у такому, здавалось би, майже європейському селі немає ні школи, ні ФАПу, ні будинку культури. А найголовніше, тут практично відсутня дорога. Село Мосир просто загубилося серед хвойних волинських лісів. Доїхати туди майже неможливо через розбиту ґрунтівку.
Скільки я знаю, що перераховуються кожного року кошти від лісхоза. Казали по сто шістдесят тисяч, по двісті тисяч, але тих коштів ніде не видно. Два рази на рік грейдер того року тільки ото пішов. Встане весна, то не можна. На дорозі грузяться, в лісхоз зверталися, щоб по дорогах не грузилися великі машини, їздять, розбивають дорогу, скоро що ми не будемо мати легковою машиною проїхати.
То не шлях, а болотяне місиво, кажуть місцеві. Їдучи власною автівкою, одну яму можна обминути, натомість у дві машина таки вскочить. Воно й не дивно, що автобус до цього населеного пункту не ходить уже цілих одинадцять років.
Пускають маршрутку перед виборами, вона місяць поїздить, все, підвіска вбивається, ремонт, якісь інвестиції були б так само. Приїжджали б люди, ту землю в оренду брали б, а то до, до того села доїхати до нас проблемно.
Мешкає у Мосирі майже три сотні людей. Магазин, аби купити найнеобхідніше, у селі є, а школу торік закрили. І нині дітлахи шкільним автобусом дістаються на навчання аж до Олеська.
Батьки і побудували школу, і вікна пластикові, і двері, все-все робили батьки разом з вчителями, і щоб тепер, тепер таку школу закрити, ходять в Олеську школу, сімнадцять кілометрів звідси, по такій дорозі кожного дня діти їдуть туди і назад. Зимою скільки діти сиділи вдома, тому що або нема солярки, або автобус поламався по такій дорозі.
Заробити тут, крім збиральництва, нема чим, кажуть люди. Лише гриби і ягоди дають більшості родин вижити. У селі чимало молоді, хочуть і зустрітися у свято, і повеселитися, однак ніде.
Де збиратися, молодіж ж теж є.
Школи нема, то хоча б клуба зробили.
Да, школи тут. Сходи селяни будуть де? В клубі, тож не раз приїхали в клуб.
Клуб тече.
Да, клуб геть стеля кругом тече.
Селяни нарікають на роботу місцевого керівництва. Кажуть, сільський голова за їхній куток практично не дбає. Лиш напередодні приїзду знімальної групи дорогу посипали дрібною галькою. Але той комфорт ненадовго, бідкаються селяни.
Низькі машини ще й покупляли більшість на польських, що є, і вони ж низькі, і не можна ж їхати, бо ж вона низька, машина чухрає. Ну, зараз був грейдер, може тиждень де назад, що дорогу прочищав. Мені вже двадцять п'ять років, ще при моїй пам'яті нічого тут не робилося. І з траси, типу, до, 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 до гори десь ось сюди, більш-менш. Що, що, ну, вісім хай, вісім, що там.
Ну, а вся дорога буде дванадцять.
Люди зневірились, упевнені, що посадовці забули про село, яке й так розташоване на краю світу. Кажуть, єдина надія – об'єднання громади. Є й ініціативні односельці, які готові працювати в майбутній О Т Г і поліпшувати добробут людей не на словах.
Така проблема, що молодь виїжджає, тому що село не перспективне, через те вже от школу закрили. Хотіла б разом ініціювати з людьми ремонт того клубу, який ви бачите, потребує дійсно покрівля тече даху. Як об'єднається Вишнівська громада, щоб нам відкрили такий тимчасовий дитячий садочок, який функціонував би хоча б, наприклад, з квітня по серпень чи по вересень. Тому що людям треба, дітки є дошкільного віку. І от ми хотіли б якось, будемо стукати, будемо просити, щоб нас підтримали. Нам втрачати, так якби прямо говорити, немає що, тому що в нас доходів таких немає в сільській раді, якихось підприємств таких, щоб приносили в сільську раду доходи. А Вишнівська громада, там дійсно вони мають дійсно доходи, мають кошти якісь. І я думаю, що вони б вже тоді і нам би якусь частку виділили б, і перспектива таки є, що нам гірше не буде, а буде так і краще. І я думаю, що ми повинні вірити так і в краще, і люди так само молоді повинні підтримувати. От. І якщо разом будемо об'єднуватись, то ми щось таке зробимо.